Казка про Марту та Максима. Подорож у світ технологій. У невеликому місті жили двоє друзів – Марта та Максим. Вони були сучасними дітьми, які не уявляли своє життя без смартфонів, планшетів та комп'ютерів. Їхні батьки часто турбувалися, що діти проводять забагато часу перед екранами. Але Марта і Максим вважали, що сучасні технології відкривають для них світ. Одного дня, на день народження Марти, вона отримала таємничий подарунок від свого дядька – старовинну книгу з шкіряною обкладинкою. У книзі не було жодного слова, лише пусті сторінки. Марта була здивована і не знала, що з нею робити. Разом з Максимом вони вирішили розгадати таємницю книги. Увечері, коли вони повернулися до Марти додому, діти взяли книгу та почали розглядати її уважніше. Раптом одна із сторінок засвітилася, і на ній з'явився текст. Ця книга відкриє вам світ технологій, якщо ви готові до пригоди. Марта та Максим, недовго думаючи, погодилися на пропозицію. Як тільки вони промовили ці слова, кімната наповнилася світлом, і вони опинилися у дивному світі, де технології та магія поєднувалися в одне. Діти опинилися в світі, де всі предмети були живими і могли розмовляти. Вони зустріли робота-мудреця, який розповів їм, що вони потрапили до Техноландії, світу, де технології живуть своїм життям. Робот-мудрець пояснив, що сучасні технології можуть бути корисними, але їх потрібно використовувати з розумом і помірковано. Марта та Максим вирішили подорожувати Техноландією, щоб дізнатися більше про те, як правильно використовувати технології. Вони пройшли через різні виклики, грали у віртуальні ігри, які вимагали логічного мислення, навчалися програмуванню за допомогою чарівної клавіатури і навіть створювали власні проєкти з використанням 3D-принтера.
Після багатьох пригод та нових знань Марта і Максим зрозуміли, що технології можуть бути чудовим інструментом для навчання та творчості, але важливо не забувати про реальний світ і живе спілкування. Вони попросили робота-мудреця повернути їх додому. Раптом вони знову опинилися в кімнаті Марти, тримаючи в руках книгу. Книга тепер була заповнена різними знаннями і порадами щодо використання технологій. Діти вирішили поділитися цими знаннями зі своїми друзями та батьками.